Доброго дня, дорогі учні! Отже, сьогодні ми роздивимось основні принципи роботи з акварельними фарбочками. Хто не знає, це буде для нього перше заняття. Хто знає, може пригадати, можливо, щось ще цікаве побачить. Отже, у нас є отака гарна палітра, такі новенькі акварельні фарбочки. Так, назва сама фарб акварель від слова аква. Аква значить у нас вода, тобто ці фарби у нас дуже люблять водичку. От у мене більша баночка, менша баночка. Є у мене так само сіль, губка, сіль для таких спецефектів, є пензлики і папір. Папір має бути акварельний, достатньо щільний, щоб його не повело. Тобто може бути не тільки акварельний, а й для малюнку, але головна вимога, щоб він був щільний. Пензлики. Пензлики для акварелі теж можуть бути різні, але бажано, щоб вони були м'які, але достатньо пружні. Ось, бачите, це широкий для широких мазків, для заливочок такий пензлик. Це середній, теж достатньо великий, але достатньо пружній, бо є дуже багато пензликів, які, ну, як тряпочки, їм малювати дуже тяжко. Це для великих якихось деталей. І оцей пензлик такий дрібний для маленьких деталей. Тобто, якщо у нас фарба наша любить водичку, ми обов'язково капнемо в неї перед роботою трошечки водички, щоб вона ожила. Є оце такої середньої щільності фарба. Є у нас фарби такі тверді, як камінчики, це більш сухий пігмент в тих фарбах, ними теж цікаво малювати. Взагалі кожен матеріал потребує вивчення. Тобто і навіть акварельки вони можуть бути різні. Ось ми трошечки змочили нашу акварельку, вона має бути чиста. Якщо ми нею малюємо, будь ласка, всі кольори маєте тримати в порядку, тому що якщо буде забруднено одна фарба іншою, будуть негарні такі брудні кольори у нас вийдуть. Ще у нас має бути отака цупка така палітрочка, може бути така, може бути люба тарілочка, можна от на цій стороні нашої акварельної фарби змішувати кольори. Палітра для того, щоб ми змішували кольори. Поки що ми її відкладемо. Отже, давайте спробуємо декілька варіантів, як ми будемо працювати з акварельною фарбою.
Якщо ми приступаємо, хочемо зробити щось таке ніжне і тендітне, взагалі ця фарба якраз розрахована на те, щоб ми робили щось таке ніжне. Ми маємо змочити весь листочок. Весь листочок такою губочкою ми можемо змочити. Так? Ось вона губка, і трошечки ми поверхнево його змочили. Звичайно, зараз я тут, бачите, повело листочок, якби він був тоненький, то було б, ну, погано. Потім він розрівняється у нас. Змочили. Ну, припустимо, беремо блакитну фарбу, як вона себе буде вести тут. Ніжно беремо трошечки тої фарби, бачите? Як воно ніжно дає такі розводи. Взагалі акварелька не хоче, щоб ми далі щось по ній робили, дуже розтирали. Розумієте, ми віддали, і сама фактура нашого паперу робить такі цікаві ефекти. Да? Тобто ось я просто покрапаю, да? Отут от піду таким ефектом. Ось трошечки я крапнула на жовту, обов'язково миємо. Спробуємо взяти жовту і зробимо такий жовто-блакитний у нас ефект. І поки це треба робити швидко, поки у нас вогкий папір. Отут уже він трошечки підсох. Коли він вогкий, він дає отакі у нас розводи. Потім, дивіться, ну, тут уже можна змішувати це, припустимо, якщо ми хочемо зробити якийсь такий широкий ефект. Все, я багато не беру фарби, я не мішаю отут от в самій фарбі дуже багато пензлик, набираю на нього фарбу. Це працює так з гуашевими фарбами. Гуашева фарба, вона плотна, щільна, пастозна, пастою можна нею так грубо малювати. А акварель, вся суть акварелі в тому, щоб вона була прозора, що ми беремо трошечки фарби, що ми дуже акуратно з нею працюємо, миємо пензлик. Да? Ось. Для чого я взяла сіль? Сіль дає дуже цікавий ефект, якщо ми посипемо її, ну це треба на темну поверхню, зараз ми попробуємо, посипемо її от на ці темні місця. Зараз ви побачите, що вона дасть. Воно висохне і дасть отакі крапочки дуже цікаві. Це на темному працює, на жовтому воно буде менше працювати. Ну, ми зараз так спробуємо. Ось, припустимо, у нас такий є тоненький пензлик. Да? Ми можемо ним уже малювати поверху. Припустимо, по синьому, синім воно буде ще уплотняти якийсь там, ну, припустимо, абрис якогось там міста. Ось такі будиночки там ідуть, якісь дерева. Бачите, я дуже багато не працюю з нею, я легесенько нею працюю. Звичайно, спочатку краще треба зробити малюнок. Тут у мене не зроблений малюнок.
Ось, я просто показую вам технічні такі можливості акварелі, як з нею працювати, як ніжно з нею працювати, бо ми якраз відкриємо ці всі нові наші наборчики, да, і щоб вони довго нам служили гарно, от, ми будемо з ними працювати акуратно. Бачите, я багато фарби не беру, я буквально кладу туди пензличок, і він уже взяв фарбу, вже взяв цей пігмент, і я ним малюю. Ось, ще більше можна, коли воно засохне, можна ще більше промальовувати, бо воно зараз розтікається. Бачите, тут якусь таку хмаринку темну можна зробити там ефект дощика якогось. Ось, да, можна акварелькою виходити за межі того, що ми розвели, да, і бачите, такий цікавий теж ефект по сухому. Акварелька по сухому, це по мокрому, ми намочили папір, а десь папір сухий. І от я виходжу на це сухе і роблю теж якийсь цікавий з одного боку ефект, да, такий от дощик якийсь виходить. Ось, а тут от можна вже потім, коли воно трошки підсохне, ще якісь деталі, там машини якісь їдуть по тому місту, люди гуляють такі цікаві, да? От. І це все робиться легенько, легенько. Якщо ми потім будемо працювати з гуашкою, от, гуаш у нас в таких наборах, так? Ось, то гуаш у нас пастозна фарба, груба, там кольори перекривають один одний. А акварелька, вона така ніжна, можна пропрацьовувати якусь одну детальку, щось одне всерединці. От у нас є біла, зараз ми попробуємо, як біла фарба, вона така не характерна для акварелі, бо білий зазвичай в акварелісти лишають сам папір білим, да? І оцю прозорість лишають. Ну, можливо, потім якісь детальки промальовують. І ось у нас от є біла фарба. Змішувати, я ще раз кажу, можна на палітрі або на цій стороні наших фарбочок, самого набору фарби. Ну і білою, звичайно, вже хочеться працювати або змішувати з чимось, да? Або працювати як з гуаш'ю. Можна цю фарбу можна комбінувати з гуашами. От, припустимо, у нас гуаш біла. Ми візьмемо, вона, бачите, така пастозна, вона вже не така, як акварелька в кюветиках. Ось, ну така якась абстракція у нас вийшла. Зазвичай ми робимо спочатку малюнок в акварелі, це я вам просто техніку показую, а потім ми вже працюємо з фарбами. Малюнок ми робимо олівцем. І як же у нас буде працювати наша гуаш? От, що ми тут зробимо? От, припустимо, просто, бачите, як воно змішує от кольори, робить якийсь такий от ефект змішування цікавий. Це вже зовсім інший принцип гуашевих фарб. І теж десь лишаємо напівпрозорий, тобто якщо ми беремо білий, Бачите, от як він робить такі цікаві розводи, цікаву таку якусь атмосферу створює. Тобто це, ще раз нагадую, ми розглядаємо техніку. Ми іноді працюємо акрилом, акриловими фарбами. Акрилові фарби зазвичай ми використовуємо для декоративних робіт. От ми робили новорічні іграшки з акриловими фарбами. Але їх так само можна комбінувати для дрібних деталей, для чогось, для нашої роботи. Тобто ось вони такі пастозні, вони вже не лишають нам прозорості. Да? Тобто це я роблю якусь таку абстрактну жовто-блакитну композицію. Ось, а ну візьму я жовту фарбу, припустимо, гуашеву. І щось ми там зробимо посередині от жовтою. Коли застиває, все засихає, да, ми можемо зверху пройтись, от, припустимо, зробимо наш герб. Ну, коли воно мокре, воно трошечки, звичайно, так, не так себе веде. Якби воно засохло, воно би було більш так виразно. Але зміст отакий, да? Тобто по акварелі, по ніжній фарбі ми вже можемо пастозно зверху щось робити. От. І акварелька от у нас хоче дуже багато води. Якщо акрил уже не треба так багато води, хоча це так само розчинна фарба, але потім вона застиває, вона вже водою не змивається. А гуашка змивається водою і перекривається фарбами. Акварелькою ми працюємо дуже-дуже ніжно і дуже охайно, щоб потім ми на наступне заняття могли взяти нашу коробочку з фарбами, і вона була так само придатна для гарної роботи. Ось. Ну, це у мене така абстракція вийшла, якась така. Тобто я не ставила перед собою мету зробити якусь там роботу закінчену. Да? Це у нас просто йде такі розуміння, як працюють фарби. Бачите, по тих ніжних кольорах де-інде я можу зробити такі більш темні акценти. І, припустимо, той же самий наш тризуб десь підкреслити. Тобто і це працює вже оцей тонесенький пензлик, який дає можливість нам зробити якісь такі отакі деталі. Коли воно підсохне, я потім ще більш виокремлю його і зроблю таким більш промальованим. Ну, от і все, що я хотіла сказати по акварельці. Любіть матеріали, шануймо матеріали, правильно з ними працюємо, і тоді у нас будуть виходити дуже гарні, ефектні роботи. Хай щастить вам в творчості!